Скільки коштує зараз зробити ремонт в санвузлі в дві тисячі двадцять третьому році? Інсталяція в десять тисяч гривень. Меблі чотирнадцять тисяч гривень. сім тисяч гривень. чотири з половиною тисячі гривень. Технічний блок три кабіна двадцять одна. Меблі в санвузол сорок п'ять тисяч гривень. Змішувач три тисячі гривень. Регулятор дві з половиною тисячі гривень. Дзеркало п'ять тисяч гривень. Трап чотири з половиною тисячі гривень. Душова система десять тисяч гривень. Електрична підлога півтори тисячі гривень. Пральна машинка дванадцять тисяч гривень. Бойлер дістався в подарунок від система фільтрації дев'ять тисяч гривень. Двері з лиштвою десять тисяч гривень. Плитка тридцять п'ять тисяч гривень. Робота сто п'ятдесят тисяч гривень. Фінальна вартість нашого проекту. Якщо було корисно, обов'язково підтримайте.